Поповнюємо ряд форестерів. 18-го року є, 20-го року є, 2022 року є, і також залітає до нас новинка Subaru Forester чорного кольору 21-го року. Автомобіль привезений з Америки з мінімальним пошкодженням, має чорний колір на лінзованій оптиці. Також, як бачите, у нас туманочки вже присутні, оригінальні легкосплавні диски. Присутня у нас панорама, верхні релінги. Оригінальний руль, як завжди, Subaru, він дуже класний, спортивний, з адаптивним круїзом контролем. Також у нас присутнє автосвітло, автодощ. Оригінальна у нас приборочка стоїть 47 тисяч пробігу цього автомобіля. Для цього двигуна 2.5 бензиновий мотор, це взагалі ерунда. Оригінальні у нас годиночки, приборочка. Тут повністю можемо підключити свій iPhone, радіо, також залізти в медіа, пошукати, що там. І також можемо підключити проводний CarPlay. Клімат-контроль, звичайно, у нас автомат, режим їзди, нормальне відключення стабілізації. Також, якщо ви заїхали кудись по бездорожжю, там пісок, грязь, він також може виїхати. Електроручник, автохолд і два підігрівчика. Панорама, дивіться яка. Оп, і вона так відкривається. Це у нас Форестер, і тут повинно ж так місця багато бути. Дуже комфортно. От посадка дуже комфортна, велика відстань для переднього сидіння для колін. Можна комфортно сісти з великим ростом. Самі, бачите, такі вони повністю чисті, охайні, комбіновані, щоб вам влітку не було жарко. Вони такі, знаєте, як, типу, як з вентиляцією. Тут у нас є, ну так, підлокітник, якщо вам потрібно буде, з двома підстаканниками. Вагон і маленька тележка поміститься. Єва килимочки присутні. І там у нас докатка повністю з крюком, з балонником, ну, все, що потрібно, якщо десь стало. А зараз діє дуже приємна ціна на нього. Це ціна 18 999. Чекаємо вас, AutoPOINT, Софіївська, 19.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.